Пеже Редут. Теж її наклоняє, наклоняє, я їй нічого не можу вже зробити. Я її вже і так прив'язувала наскільки. Ну, квіти дуже, квітів то дуже багато на ній, що ж ви що. Отака, отака он, ось, на, на однім оце така китиця квітів, дивіться. Оце такий букет, ось на одній гілці. Ось держу я її, я її єлі вдержую. <laughs> І то зняти ж не можу, от же ж вона. Як же ж я можу зняти, як я її підняти не можу цю. А ну отак. О, оце вона. Оце пеже Редут така. Така вона ряснюща. Ну, це ось ще цвіте. Це останні вже квіти цвітуть, тоді обріжу я її. Хані Діжон. Такі вже гар- горчичні вони повністю. Квіти. Може, з цієї сторони краще. Ось, ну, з